Наша сьогоднішня зустріч, сьогоднішня прес-конференція, вона е, призначена, <laughs> призначена, присвячена, точніше, е, головній події останньої доби, я б так сказав, оскільки указ про адміністративну реформу і про кадрові перестановки з'явився вчора вночі, то от я й кажу про останню добу. Думаю, що це головна новина тижня, подія, яка впливає на подальший розвиток нинішнього політичного режиму і е, навіть відносини між різними політичними фігурами. Е, тому вона така е, знакова, ця подія, як з точки зору і структурних реформ, про що ми сьогодні також поговоримо, так і з точки зору певних політичних наслідків.
Значить, ну, вчора е, підписаний указ про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади номер тисяча вісімдесят п'ять. Якщо так коротко е, сказати, що визначено цим указом, то, по-перше, скорочено кількість міністерств з двадцяти до шістнадцяти, поєднано посади віце-прем'єр-міністрів з посадами міністрів, реорганізовано е, інші центральні органи виконавчої влади, е, визначено, власне, е, три види інших, крім міністерств, центральних органів виконавчої влади, це служби, агентства, інспекції. Е, дано доручення уряду ліквідувати усі урядові органи і дано доручення уряду скоротити чисельність державних службовців не менше, ніж на тридцять відсотків. Оце так коротко фактично зміст указу. Що, що він означатиме на практиці? Значить, ну, що стосується консолідації міністерств, створення шістнадцяти замість двадцяти, я вважаю це позитивний крок, тому що, скажімо, два міністерства в сфері місцевого самоврядування явно було нелогічно. Міністерство вугільної промисловості явно було нелогічним. Це такі два е, очевидні е, приклади. Е, приєднання Міністерства сім'ї, молоді та спорту до Міністерства освіти і науки – це таке е, менш е, очевидний, е, очевидно не позитивний крок, але я думаю, що все-таки, якщо там грамотно е, розвести всі, організувати внутрішньо це міністерство, то в принципі воно теж може, може працювати. Ну і ліквідовано Міністерство е, промислової політики. Е, якщо його функції перебере на себе Міністерство економіки, в цьому також є логіка. Хоча мені здається, що, е, можливо, цей крок і передчасний був. Спочатку б треба було реформувати Міністерство економіки, а потім уже ліквідовувати те. Ну, це в будь-якому разі, скажімо так, консолідація міністерств є позитивом.
Е, Також я б відзначив як позитив те, що віце-прем'єр-міністрів тепер вільних немає, всі віце-прем'єр-міністри є міністрами і заодно ще віце-прем'єр-міністрами. Хоча не, не зовсім зрозуміло, власне, чому саме ці міністерства суміщені з, з посадами віце-прем'єр-міністрів. Але знову ж таки, ну, можливо, тут якийсь є задум в прем'єр-міністра, що саме так йому вигідно буде організовувати роботу уряду. А от що стосується реорганізації системи центральних органів виконавчої влади, то тут, на жаль, позитивами і не пахне. З засобів масової інформації ми чуємо рекламу того, що, мовляв, із ста дванадцяти органів виконавчої влади тепер стало, я вже не знаю, шістдесят чотири чи скільки там вони казали. Насправді це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. По-перше, сто дванадцять, цифра, яка фігурує, це разом всіх і міністерств, і центральних органів інших виконавчої влади, і урядових органів. Так от, все скорочення відбувається виключно за рахунок ліквідації урядових органів. Що таке урядові органи? Урядові органи – це органи, які створюються, це визначено законом про Кабінет міністрів, вони створюються Кабінетом міністрів в системі міністерств. І це є, на мій, наприклад, погляд, найефективніша модель впливу міністра на сектор, за який він відповідає. Тобто, коли, коли міністру підпорядковуються урядові органи, це е, створює ситуацію, коли міністр є сильний. Він не просто несе декларативну відповідальність, а він має для цього реальні інструменти. Тому що він призначає, вірніше, за його поданням уряд призначає керівника урядового органу, за його там візуванням призначаються заступники керівника і так далі. Що тепер зробили? Урядові органи ліквідовують як клас, а е, все решта, перетвор... ну, частину з них ліквідовують, частину перетворюють назад в центральні органи виконавчої влади. Згідно Конституції, керівники центральних органів виконавчої влади призначаються президентом за поданням прем'єр-міністра. Міністри до цього ніякого відношення мати уже не будуть. І то, що указом визначається спрямування і координація з боку міністрів цих центральних органів виконавчої влади, на практиці, з практики вже відомо, що це ну, дуже декларативний фактично зв'язок. Насправді, керівники цих органів, будучи призначеними президентом, вважатимуть себе залежними виключно від президента, а точніше від його адміністрації.